Всім привіт! Сьогодні у нас така гарна погодка. Хоч уже у нас і сьоме жовтня, але сонечко світить і дуже хочеться заглянути, подивитися, що у нас у вулику. Хоч я і не дуже практикую дивитися вже у вулики в таку пору року, а ну, але ж дуже хочеться. І давайте з вами подивимося, що у нас з кормами в цьому вулику. Ми вже про нього знімали ролик. Тут е, сімейка знаходиться на шести рамочках. Подивимося, що у них по кормам. Ну і порадуємо своє око цими прекрасними комахами. Так, давайте подивимося. Так, у нас тут е, було сім рамок. Одну рамочку я забрав, поставив за заставну, щоб вони трошечки перетягнули в гніздо. Що останеться, я і потім заберу трішечки пізніше, як вже сім'я е, зійдеться в клуб, тоді заберемо лишні рамочки. Може, тут іще якусь рамочку прийдеться забрати. Що хочу сказати по кормам. Я хоч і е, пасічник-початківець, але вже е, декілька зим е, ми вже перезимували. У мене зимували ще е, навіть слабші е, сім'ї. Що треба знати про зимовку? Коли сім'я е, збігається в клуб, от, вона йде там по е, півтора-два сантиметра, там, це, це хороша сім'я е, в день. Тобто е, при е, середньому е, розміщенні кормів на рамці е, сім'ї хватає кормів до весни. Звісно, я ж не кажу, щоб там е, геть зовсім залишати сімей без корму. Ось, дивимося, що ми це саме бачимо. Ось така у нас рамочка. Це вони відтягнули вощинку. Бачимо, трошки медку є. Ось. Рамочка десь, ну, кілограмчика до двох десь буде. Звісно, ну, як для весни, що, що потрібно знати, е, сім'я багато потребує корму весною, коли вже після е, того, як е, починається тепла температура. Ось бачимо, скільки я та сама кормів. Вони ось ось сядуть, отак ось будуть сидіти. Ця сімейка, це е, так, щоб воно, ну, повинно бути. Отут ось сяде в клуб, вона дійде десь сюди, вона десь до грудня місяця, і потім потрішечки буде сюди йти, і десь отут ось вона вийде з зимівки, отут ось буде сидіти. Звісно, цю сім'ю потім весною потрібно буде трошечки підгодовувати, щоб вона набирала хорошу силу.
От, ми багато бачимо е, в Ютубі, на різних каналах, як там е, роблять пасічники. Але ми повинні пам'ятати, що у людей багато сімей, і їм нема времени займатися, бігати до кожної сім'ї, там ложити їм е, корм зимою і тому подібне. Тому вони е, роблять так, щоб заздалегідь, скажімо так, зробити так, щоб потім було менше, ось бачимо, ось маточка, покажи. Щоб менше потім було мороки з ними. Бачиш маточку? Ось, о, двадцять два номер. Це маточка БАКФАСТ. Ну, вона ще не, не зовсім маленька, може ще навіть якісь яйця відкладає. Ми бачимо п'ятачок розплоду. Розплод цей вийде, він ще встигне облітатися. Звісно, там якийсь кліща не наблюдаємо, щоб тут був. Ось. Бджілок достатньо. Можна навіть буде ще е, одну, а то й дві рамочки забрати з цієї сім'ї. Нічого страшного не буде. Так ось, е, що потрібно знати про корма? Коли йде зима, потрібно залишити, звісно, потрібно залишити їм корм, щоб е, було е, у сім'ях е, корма. І їх, ось тут теж бачимо, і е, поставити теплі заставні. Ось тут їм корму а, кусила прям за губу. Корму їм тут хватить. Так, ми вже далі не будемо лізти. Тут вже вони починають не годувати. Ось. Е, корму їм тут достатньо буде. Весною, коли сім'я облітається, коли вже піде матка починає сіяти, вже це в нашому регіоні, кстати, ми зараз знаходимося Інгулець, Кривий Ріг. Ось, тут у нас тільки два вулика, а основна пасіка у нас знаходиться на, в Апостолському районі. О, там у нас е, основна пасіка. А це так, щоб погратися нам можна було. Ось. І коли приходить весна, коли матка вже починає сіяти, у нас е, получається, е, іде викармлювання розплоду. Таким е, чином дуже багато кормів е, потребує ця сім'я. І тому, якщо от початківець, це я зараз розповідаю, ті, хто перший раз купили бджілок, може в когось зараз перший раз ідуть бджілки в зиму і думають про те, що там один те розказує, там один те, в одного так, другого так.
Пойміть. Е, а я сам знаю, коли в мене не було, е, купив одну сімейку, не було в мене ні, ні меду, щоб підкормити, ні, ні кормушечок, нічого, по, по, нічого не було. Так ось, е, весною, е, навіть якщо ви збираєте е, сім'ю з недостатньою кількістю корму, просто після Нового року положіть сюди на рамочки зверху в пакетику мед. Ілі купіть канді в магазині, в кого там взагалі геть зовсім нічого нема. Таким чином, у вас е, сім'я е, доживе до весни, е, до обльоту. Після того, як сім'я облітається, е, і ви дивіться вже на е, цей пакетик. Може бути таке, що вже вони з'їдять, з'їли, ще підложили. І, ну, у мене два-три пакетика, більше вони не з'їдали. От. І все. Обліталися бджілки, поставили їм годівничку і потрішечки підгодовуємо, щоб було сили для розвитку сім'ї. Ось. Деякі люди кажуть, та зачем їх кормить, воно те зацвіло, те зацвіло, там п'яте, десяте. Пойміть, коли воно, сім'я, коли виходить з зими, вона інстинкт нарощувати е, силу сім'ї. Матка починає червити. І коли у них недостатньо корму при е, весняному розвитку, е, сім'я не набирає той сили, той маси бджолосім'ї, щоб принести багато меду. Звісно, вони можуть і не згинути у вас. Буде сімейка, будуть літати, там десь квіточку знайдуть, принесуть там нектару, вроді би ми піднімаємо, щось і є. Але е, сім'я буде слабкою. І у вас на головний взяток може сім'я, е, звісно, вона принесе меду, але ж вона не принесе стільки, скільки, ну, нам би цього хотілося. Тому е, професійні пасічники вже е, ці всі нюанси м, заздалегідь е, відкидають і е, роблять так, щоб е, принесли набагато більше корму. От дивіться, навіть як у, у пасічника сто вуликів, на один кілограм більше принесе меду, це вже сто кілограм, це вже щось є. Коли там три, два, п'ять, десять вуликів, то, звісно, там люди займаються бджільництвом своє е, удовольствие. Тому е, для починаючих початківців е, Корму бджілка їсть е, зимою, коли холодно, мінімальне. Коли вже починається тепло, в, в книжках написано, коли осінь п'ять градусів, це вже холодно, коли весна п'ять градусів, це вже тепло. І бджілки починають працювати. І от коли ви е, весною, от уже ви, да, о, запахло весною, так само і бджілки, у них теж запахло весною. І пішло, е, у них пішов розвиток. Тому от е, тут потрібно більш, більш приділяти увагу вуликам. Ось. Ну, а ми з вами побачимо, як ця сімейка буде е, зимувати. Тут кормів е, достатньо їм буде, щоб е, вийти з зими. Бджілок теж у мене і слабші, слабші сім'ї зимували, тому побачимо, що у нас вийде з, з цієї сімейки. Ось, сьогодні їдемо ми на основну пасіку, будемо там дивитися, знімати відео. Тому ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до побачення, вдалої вам всім зимівки. Пока!